Робочі зошити з друкованою основою – це світова тенденція, яка стає все більш популярною завдяки своїй зручності, незалежності від наявності світла чи інтернету та ефективності у засвоєнні навчального матеріалу. Наш робочий зошит укладено відповідно до програми З Н О з історії України. До кожної теми розроблені завдання різного типу. Це і завдання на термінологію, дати, історичні джерела, карти, диктанти, кросворди цікаві, завдання з персоналіями або тести. Зошит допоможе вам контролювати засвоєння нового матеріалу та організувати самостійну роботу при підготовці. Друкована основа дає змогу сконцентрувати свою увагу на сутності навчального матеріалу, що заощаджує ваш час.